Ви дивитесь «Вікна», вітаю вас. А він таки повернувся. Скандальний заступник губернатора Миколаївщини, якого вчора не встигли взяти під варту і ушпиталили зали суду, прийшов на засідання. Сьогодні Миколі Романчукові таки обрали запобіжний захід, і зараз він в СІЗО.
Ще вчора вночі звідси його кволого виводили попід руки до карети швидкої, а вже сьогодні він на своїх двох прийшов на засідання суду. Так само неголений і в супроводі адвокатів. Микола Романчук ладен доводити свою невинуватість.
Как вы себя чувствуете?
Очень отрицательно.
Как ваше давление?
Утром было 160.
Волнуетесь?
Естественно, любой человек, который заходит в суд, волнуется.
До зали суду він прийшов добровільно. Каже, свою правду збирається обстоювати.
Украл суд или украл тюрьму – это не мой принцип. Сделал, и если тебя подозревают в том, что ты не так, что ты докажи. И я думаю, что единственный, кто может принять правильное решение, это суд.
До судової зали Романчук із адвокатами заходять серед перших. Захисники відразу звітують. Уночі підозрюваний їздив до Миколаєва. Там його обстежили лікарі і дійшли висновку, що підозрюваний потребує лікування.
Був зафіксований діагноз гіпертонічна хвороба другої ступені, високий тиск і інші хвороби.
Утім, на негайному ушпиталенні захист не наполягав. Одразу після стану здоров'я почали обговорювати Романчукові заслуги перед державою.
Перше, я хочу долучити до матеріалів справи, це грамота про присвоєння звання Герой України.
Перелічені звання та нагороди військових прокурорів не вразили.
На мій погляд, це палка в двох кінцях, оскільки при наявності обґрунтованої підозри, наявність позитивних характеристик вказує на те, що людина жила подвійним життям.
Зважаючи на те, що Романчука звинувачують у скоєнні особливо тяжкого злочину, вимаганні хабара у 90 тисяч доларів, прокурори подають клопотання про суворий запобіжний захід.
У вигляді тримання під вартою строком на 60 днів і звичний розмір застави у розмірі не менше 14 тисяч мінімальної заробітної плати.
А це майже 20 мільйонів гривень. Адвокати не згодні, бо таких грошей Романчук, переконують, немає. А всі скарби, що їх вилучили у приватному сховку підзахисного, то дарунки друзів. Геть невеличкі.
Наприклад, було там вилучено один невеличкий 250 грам злиток золота. Це, наприклад, на 50 років йому подарував трудовий колектив, 3500 людей, скинулись по 10 гривень.
Зрештою, просять відпустити Романчука під домашній арешт або, принаймні, зменшити суму застави.
Якщо слідчий прокурор побоюється того, що він буде спілкуватися та здійснювати тиск, виконуючи обов'язки, як прокурор сказав, він буде все ж таки знаходитися на роботі, то чому це не домашній арешт?
По обіді слово надають і самому підозрюваному. Він просить не тримати під вартою, бо від слідства не тікатиме.
Я не уходил не только не потому, что Мне плохо или неплохо, я просто хотел быть вместе с вами, чтобы разрушить эту справу, которая есть по местам, найти виновных, и за то, что есть виновных, этих виновных привлечь к ответственности.
Суд рушає до нарадчої кімнати. Вже за годину в залі засідань з'являється конвой, а судді читають ухвалу.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Одеському слідчому ізоляторі, визначити розмір застави як запобіжного заходу в розмірі 5 мільйонів 512 тисяч гривень.
Відразу по тому адвокати підсудного заявили, що подаватимуть апеляцію. Сам Романчук рішення сприйняв спокійно. Встав, зібрав речі і під вартою попрямував до СІЗО. Журналістам лише вкотре сказав, грошей в нього катма. Юлія Афанасьєва, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ.